Усім добрий день, вивчаємо Конституцію України разом. І знаєте, що я цікавого вчора помітив, коли читав статті Конституції? Після 120 статті 6 розділу йде одразу 8 розділ, стаття 124. Декілька статей не вистачає. І повністю пропущений 7 розділ. Ну, подивився я в змісту, там написано, що 7 розділ називається «Прокуратура», і там виключений він на підставі закону. А чому розділ «Прокуратура» виключили з Конституції на підставі якогось закону? Це дуже дивно, знаєте, я дуже здивувався такому факту. Ну, а ви що думаєте? Напишіть в коментарях. От дивіться, я навіть покажу. От іде 120 стаття ось зверху, і потім іде одразу 124. Такі дивні речі. Якщо б не читав цю книгу, то і не знав би про це. А ви теж про це не знали, а завдяки тому, що я це помітив, ви вже це знаєте.